В цьому відео я збудую будинок на острові з деревом. І якщо ви хочете побачити, як це у мене вийшло, то дивіться відео до кінця. Якщо вам сподобається, ставте вподобайку, підписуйтесь на телеграм, на мій канал і гарного перегляду. Друзі, ну як ви зрозуміли, сьогодні будемо будувати острів з базою. Не знаю, як це зробити, бо, не знаю, у мене землі нема майже. Будемо дивитись. Не знаю, як я це реалізую. Побачимо. Я дуже сумніваюся, що цього мені вистачить, щоб знайти територію, де я буду це будувати. Ну добре, беремо два стаки, підемо шукати зараз місце. Я думаю, що саме тут ми будемо будувати острів. Думаю, що да. Напевно, не знаю, як зробити. Наскільки його великим. Напевно, якось. Напевно, 20 блоків в кожну сторону. Тільки я вже заплутався, скільки я поставив, то. Давайте перерахуємо. Не знаю. Я думаю, що такого острова буде достатньо для початку. Він буде нерівним. Побачимо, як вийде. Маю надію, що гарно вийде, але тої землі, що у мене є, точно не вистачить. Напевно, буду наймати гравців. Напевно. Ну, зараз можна. Думаю, цього вистачить таких розмірів. Сідаємо в човен, з'їздимо, сплаваємо точніше за іншим. Тоді, я думаю, може покладу якийсь маршрут. Ну, типу, щоб можна було зручно доставатися до мого будинку, а не плавати.
Ну, бачите, воно недалеко, типу. Отам мій острів, а тут вже будинки. Будинок Ірен, Луїзи. Ну, непогано я оселився. Окей, половина є. Залишилась половина, ну окей. Потім я хочу підняти це ще на рівень вище. Щоб було красивіше. І потім буду вже зводити, ну, в мене є ґрунт. Тоді буде, щоб зелене, що я кажу? Щоб зелене було, потім, напевно, в інших відео вже буду робити інші острови, з'єднувати мостами. Тобто, знаєте, морська цивілізація. Ну, спробуємо. А зараз побігли за ґрунтом. Друзі, і ось добудовано нарешті. Перший мій острів, ну, перша, скажімо так, поверхня, фундамент закінчено. Зараз я зганяю до материка за ґрунтом ще. І будемо робити другий слой.
Всім привіт! Знову, як би це не звучало. Тут вже добудовано. Чого? Що це таке? А, це Влад побував тут. Одним словом, між тою частиною, яку ви тільки що дивилися, і цією, пройшло близько пару днів, два, десь, якщо точніше. В принципі, острів вже добудований сам. Секунду сформулюю. Сама, скажімо, бетон вже залитий. Зараз піду мазми просити, щоб буду неї. Коротше, вона буде будувати мені хату. Якщо ви думали, що я, ні. А може, я буду зараз будувати, подивимось. Напевно, я буду будувати. За секунду ви все дізнаєтесь. В принципі, півгодини по тому і вже макет, типу, зроблений. Не знаю, чи так залишиться до кінця. Але поки що за планами так і має бути. Зараз, напевно, зроблю. Ну, тут будуть вікна такі панорамні. Це, типу, отут буде підлога. Типу, отут буде спускатися такі сходи. Вести. І отут буде якось вихід такий. Не знаю на що. Може, і не так буде. Це все робоче, скажімо так. Отут, напевно, буде склад десь. Я не знаю, як це організувати. Щоб красиво було. Але у мене є ідея одна. Можливо, склад буде на окремому острові. Не знаю, ну, я кажу, зараз все будемо вирішувати. Я придумав, напевно. Буде така підлога. Типу, зараз я вам покажу, як я хочу. Не знаю. Якщо все вийде, то має вийти класно. Типу, щось не міняється. Добре. Угу. Не знаю, окей, тоді, по-моєму, ідеальна підлога. Типу, це найкраще, що я зміг придумати поки що. Поки що я гадаю, що скоріше за все склад реально буде в іншому приміщенні. Може, й ні. Просто я зараз не розумію масштаби, типу, чи сюди, що сюди вміститься взагалі. Але не знаю.
Цікаво. Ну, дивіться, я ще не знаю, як це буде, скоріше за все. Ось тут буде реально такі сходи вниз, але я не розумію, на що мені вони. Що можна просто. Ну, не знаю. Серйозно. Ще уявлення не маю, як це буде відбуватись. Ну, ви пишіть свої думки стосовно цього всього в коментарях. Я всі читаю, то. І не забувайте підписуватись на телеграм-канал. Там постяться майже кожен день якісь новини стосовно каналу. І що? Погнали? Оце прикол. Рівно. Типу я не заміряв, у мене це все дерево дубове, що я нарубав, тільки що я бігав, просто два дерева зрубав. І рівно вистачило. Якщо ви питаєте, чого я не зношу цей блок, це центр позначається де центр острова. Це просто так. Ну, якщо ви боїтеся, то ні, це просто ці блоки як помітка зараз. Тоді я заміню їх на обтесані. До речі, якщо. Так от, про що я говорив? Обтесані блоки. Все, у мене для цього я взяв з материка каменеріз. І я думаю, на які краще. Напевно, цегла буде. Типу. Замінимо. Йой. Йой, як лагає. Буде приблизно ось так, я думаю, буде класно. Тоді я ще замовлю мазму, щоб вона подивилася і, можливо, щось змінить. Бо вона як не як трошки краще розбирається в будівництві, ніж я. Так, друзі, поки що ось що виходить. Тут мені трошки псували, скажімо, гравці Майнхавена, бігали тут щось, метушились. Поки що виходить отак от. Там ще буде, ну, трошки щось придумаємо.
В принципі, отут десь будуть сходи на другий поверх. Ну, зараз все побачите. Боже, як я не люблю, поприходили, поламали мені вікна. І це навіть не Ірен. Одним словом, зараз все побачите. Так, ну, в принципі, сам будинок готовий. Не скажу, що це прям прекрасна хата. Тут щось треба додати, я не знаю, може балкон якийсь буде. Що це таке? Поки що мені подобається. Зараз буду облаштовувати всередині. Буде два поверхи, я тут зроблю таку перегородку, чи як це правильно. Коротше. Будемо тоді вирішувати вже, що ставити. Можливо, сам декор всередині буду вже за кадром робити або в наступному відео. Напевно, так і буде. Окей, друзі, в принципі, будинок завершений. Ну, я маю на увазі основа. Це треба прибрати. Всередині декор будемо в наступному відео робити. Бо і так відео довго не виходило, якщо я почну робити ще декор. І ще треба ззовні зробити, це затягнеться надовго. Тому бувайте, з вами був KONNOR UA. Не забувайте підписуватись на телеграм-канал, посилання в описі. Пишіть, як вам будинок, що б ви додали, що б змінили. І бувайте!